Тобто треба виховувати звичку читати в дитини. Та таку звичку, яка була насправді в радянських дітей. Згадайте, мабуть, кожен пам'ятає зі свого дитинства, що не можна було дитину відірвати від книжки. Так? Ну, багато таких дітей було. Коли батьки бідкалися, що вони не можуть відправити дитину на прогулянку чи щось, тому що дитина дуже любить читати і сидить в книжках весь час. Зараз ця проблема стосується вже комп'ютера, так? Не можна відірвати від комп'ютера дитину. І таким чином книжка стає дедалі більшою цінністю і вимагає від нас дедалі більше праці і фізичної, і духовної для того, щоб дитину до цієї книжки, так як казала також наша молдавська колега, спокусити дитину книжкою, так, дуже слушна думка, щоб дитину залучити до книжки, заохотити, заманити, як хочете. Отже, як вже згадалося про те, що я видавець, я мушу сказати, що я дуже такий початківець, видавець-початківець, так, першокласник фактично. Оце наша перша дитяча книжечка, називається «Львівські віршики». Ілюстрації робила Зоряна Базилевич, прекрасна художниця, я її дуже люблю. Отже, отака ілюстрація до віршика про страх. Багато діток, тому що ми випробовуємо наші книжки на дітях. Багато діток, бачачи цю ілюстрацію, питають, а де мишка? Ну, бо мишки не видно, а видно тільки тінь. І коли вчасно дорослі підловлять це запитання, то, власне, з цього запитання може початися довга розповідь, наприклад, про Сковороду, так, і про філософію Сковороди. Тобто, власне, чому я про це згадала? Так? Тобто про яблуню і тінь від яблуні, пам'ятаєте ви в Сковороди, так? Тобто про це, власне, варто починати з таких не дитину, там, як вже казали, в підлітковому віці, починати з ним садити його за стіл і казати, от тепер давай поговоримо про Сковороду. Ні, а починати треба непомітно, так, для того, щоб дитина сама зацікавилася, для того, щоб в дитини виник цей інтерес. Тобто цю наживку на гачок треба чіпляти ще тоді, коли дитина готова її проковтнути. Отже, ще я покажу отут, <clears throat> це наша така брошурка про центр дослідження літератури. І в нас тут винесена цитата: «Діти – найкращі воїни, вони ще вірять у своє власне безсмертя». Це цитата Корнелії Функе. Знову ж таки, чому така трохи дивна цитата, так? Причому тут ніби воїни? Тому що все-таки оця війна, яка насправді триває не лише на Сході, а всюди, вона тяжіє над нами. І, власне, тому ця брошура, яка вийшла от, власне, цього року, вона позначена. Так? Це такий вплив, який діти також відчувають. Тут в цій конференції мала взяти участь також Лілія Овдійчук, наша колега, кандидат філологічних наук, доцент кафедри літератури і як в мене тут записано, так, літератури, української мови і методик викладання. Так, ми з Рівного. Ми з пані Лілією працюємо зараз над методичкою з інтерактивного читання. Коли ми у Львові на обласній раді презентували цей проект, нам сказали, що це зовсім не цікаво, тому що що цікавого може бути в методичці, що методичку необхідно видавати власним коштом, тому що нібито це, ну, це так до слова просто, я не можу про це не згадати. І запитали присутніх в залі людей, так, щоб вони от підняли руки, кому цікавий проект, який називається «Методичка з інтерактивного читання». Нікому не був цікавий цей проект. Але справа тут не в проєкті насправді, тому що просто їм, ну як, тобто не йдеться про те, що нас конче мусять всі підтримувати, а йдеться про те, що перш ніж вирішувати, чи варто підтримувати, чи ні, треба довідатися, про що це, так? Отже, ця методичка цікава, власне, тим, що у ній ми розглядаємо найрізноманітніші форми інтерактивного читання. Отут пані Ірина Товкач говорила вже про необхідність діалогічного читання в родині, там, і не тільки в родині, дуже важливе оце діалогічне читання в різних групах, і в класі, в садочку і так далі. Але в час отакої атомізації суспільства, так, коли діти дуже рано відділяються, сепаруються, по суті, коли вони відстоюють палко своє право жити власним життям і так далі, абсолютно віддаляються від батьків, і часто створюється таке враження, ніби батьки і діти живуть на різних полюсах. От, власне, необхідно працювати з маличку, може навіть з роду, над тим, щоб такого не було все-таки, тому що дуже для багатьох людей оці розриви внутрішні в сім'ях це велика трагедія. І, <clears throat> власне, способи інтерактивного читання здебільшого передбачають співпрацю дорослого і дитини, діалог між дорослим і дитиною, спільні пережиття, спільні враження, спільну працю, спільну радість. Так? Тобто це насправді дуже глибоке і таке живлюще джерело якоїсь взаємного розуміння і взаємної любові. Дуже цікаво, що тут те, що даючи нібито велику свободу вибору дитині, тому що необхідно, застосовуючи якісь методики заохочення до читання щодо дітей, необхідно давати дітям максимальну свободу. Я, наприклад, я маю дуже великий досвід спілкування з дітьми і хочу розповісти про один невеликий такий випадок з мого життя, з моїх спостережень. Дуже важливо, коли дитину оточують книжки. Дуже важливо, ну всі ви це прекрасно самі знаєте. Дуже важливо, коли діти, коли діти маленькі, то батьки, безперечно, є для них авторитетом. І важливо, щоб батьки докладали зусиль, щоб залишатися для дітей авторитетом і надалі, так? Для того, щоб про найважливіші речі діти дізнавалися від батьків, щоб найважливіші речі батьки прищеплювали дітям. Так? Тобто це дуже важливо. І от, наприклад, в нас книжки стоять і завжди стояли так від підлоги до стелі. І в нас є маленький левчик, який, як тільки він навчився оце лазити і ходити, він витягав, а внизу, ну знаєте, стоять словники, тому що вони найгрубші і так далі, найважчі, вони стоять на нижніх полицях. Отже, як тільки він навчився повзати, він підповзав, значить, до цих стелажів, витягав зі всіх сил, бо ну, вони ще ж хочуть бути сильними і так далі, витягав найважчий словник, а найважчий словник наш – це словник литовсько-український. І показував пальчиком, де ну, є дуже багато різних там, в нас багатомовних словників, показував, ну, там, тобто там ще були грузинські словники, і білоруські і так далі, різні. Показує пальчиком, де читати. Це означає, що я маю читати це. Уявіть, дитинка з маличку, це не до того я кажу, що яка я прекрасна, так не в тому справа, а справа в тому, як дитина реагує, так? От він з маличку любив, щоб йому читати статті зі словника, наприклад, литовською мовою, або будь-якою іншою, англійською, польською, будь-якою. Тобто ви б чули і бачили б, як він реготав, так? Тобто для дитини оця дивне звучання, для них це є, тут для них міститься сміхова складова, так? Їм це весело, їм це кумедно. Це тривало в нього, ну, досі не триває, йому зараз 4 рочки, але це в нього тривало досить довго. І я, спостерігши це, вирішила продовжити, тому що я багато років вела літературно-перекладацьку студію для дітей в школі. В цій методичці будуть розглянуті різні методи, так, інтерактивного читання, тобто і читання багатомовне, про яке, власне, я пишу і яким я займаюся, і читання діалогічне, і музичне, і творче читання, і створення альтернативних історій. Зрозуміло, що кожен з цих різновидів застосовується для різної вікової категорії, для різних, ну, там, дітей і так далі. І навіть йдеться про імпротеатр. Так? Тобто я, власне, пишу найбільше про, тобто найбільше цікавлюся, найбільше досліджую і найбільше працюю над методикою багатомовного читання. Що ж це таке? Це, ну, здогадатися, мабуть, дуже легко, але існують різні способи, так, залучення дітей до чужих мов.
Для мене дуже важливо, щоб дитина не боялася відкрити книжку чужою мовою, щоб вона не вважала іншу мову аж такою чужою. Тому я з маленькими дітками працюю зі близько спорідненими мовами, так? Тобто білоруська, польська, українська, ну трошки чеська. І ясно, що від викладача це вимагає дуже вдумливої підготовки і ретельної, тому що необхідно підібрати тексти такі, щоб їх було легко зрозуміти, тобто чужомовні тексти, які легко зрозуміти. Я зараз вам наведу приклади невеличкі, так? Для того, щоб дитина могла зрозуміти без пояснення фактично. Тобто тоді цей текст іншою мовою звучить як загадка, а діти дуже люблять загадки, і діти, мало того, що це пробуджує в них допитливість, це ще й тішить їхнє самолюбство, тому що вони, я їх питаю перед тим, чи знаєте ви, діти, якісь іноземні мови? Вони кажуть, ні, не знаємо. Але після того, як вони почули кілька віршиків, наприклад, польською або білоруською, або чеською мовою, і зрозуміли їх, я кажу, що після цього можна говорити, що ви вже можете щось розуміти цією мовою. Ви можете самі, або ваші батьки можуть шукати вам щось таке, що ви вже зможете зрозуміти. Таким чином вони радіють насправді. Тобто вони бачать, що це легко. Я розумію, що це таке деяке загравання, так, показувати, що все дуже легко, це не завжди добре. Але з такими маленькими дітками це спрацьовує просто прекрасно. Отже, наприклад, є такий, ви, мабуть, знаєте, білоруський поет Ригар Барадулін. І от, наприклад, є такий віршик його. Полымя кіпцюрастае, з древа на древа шастає, фиркає, цокає, льотає, зловіш, а паліць пяшчотаю, лёгкае, пухкае, вёрткае, полымя кличать вивёркаю. Тобто, зрозуміло, що діти, ну, звичайно, не йдеться, може, про одно-дворічних дітей, але вже дітки 3-4-річні зрозуміють, про що мова, особливо, коли сказати їм, що вивірка і білочка – це те саме. Або, наприклад, є такий прекрасний також польський поет Людвік Єжи Керн, який дуже любить такі вірші-іграшки, так? Вірші змагання, там, наприклад, в нього є вірші про чемпіонів зі знання автомобілів і так далі. Це те, чого нам дуже бракує насправді. І от в нього є, наприклад, такий віршик. Kiedy piłka jest w dobrym humorze, То скаче, і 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 przestać не може. Для того, щоб діти зрозуміли цей вірш, досить їм просто показати ілюстрацію, якщо ти маєш книжку, або просто сказати, що пілка по-польськи – це по-українськи м'яч. Отже, отакі приклади абсолютно, тобто в цій методичці будуть розглянуті ці і інші, бо довших текстів вже я вам читати сьогодні не буду. Будуть детально розглянуті ці і інші тексти з ілюстраціями і без, і детально абсолютно опрацьована методика роботи над ними. Навіщо? Тобто, зрозуміло, що інтерактивне читання – це не ми придумали, воно існує дуже давно, так? Наші бабусі нам читали, власне, так, тобто, власне, розпитуючи про те, що ми бачимо на малюнку і так далі, і так далі. Але є багато людей, для яких читання дітей вони сприймають як свій батьківський обов'язок привчити дитину до читання, так? І вони кажуть дитині: ану сідай, ану слухай, я зараз тобі буду читати, не рухайся, не там, ну, тобто, абсолютно, тобто це така абсолютно провальна стратегія, так? І, власне, для таких людей дуже потрібна, ну, якщо вони готові будуть якимось таким порадам слідувати, то ця методичка справить добрий вплив, я дуже надіюся на це. Дякую. Може, в когось є якісь питання?